Марку, ти був в Україні кілька разів.
Ukraine a number of times. J.D.
Джей Ді Венс сказав Зеленському, що це пропагандистські тури.
Vance, the vice president, said to Zelensky, those are propaganda.
Ви їздили, щоб агітувати?
No, I mean, I went into Patriot batteries and talked to the troops that every night are defending themselves from incoming ballistic missiles and cruise missiles, trying to keep their population alive.
Ні, я відвідував батареї «Петріот», розмовляв з військовими, які щовечора захищаються від балістичних та крилатих ракет, намагаючись зберегти своє населення живим. Я зустрічався з солдатами, деякі з яких отримали інвалідність, і солдатами, які щойно прийшли з передової, щоб особисто поговорити зі мною про ситуацію на місці.
I met with soldiers, some of which are, amputees at this point, and soldiers that just came from the front lines to talk to me in person about what the situation on the ground is.
Так само зустрічався з пілотами, які збиралися отримати F-16, і ми говорили конкретно про те, як можна використовувати цей літак у бою.
I met with pilots there who were about to get their F-16s and talked specifically about, how can you use this airplane in combat?
Я думаю, що Джей Ді Венс, віце-президент, при всій повазі, але він звучить так, ніби дивиться відео в інтернеті.
I think J.D. Vance, the vice president, with all due respect, it sounds like he's watching videos on the internet.
І я повинен сказати, що хочу, щоб це закінчилося так само, як і будь-хто інший, але це має закінчитися так, щоб росіяни поважали цей мир.
And to say to Zelensky, you're not being thankful enough. I mean, Zelensky thanks the American people all the time.
І те, що було в овальному кабінеті, було демонстрацією слабкості.
And I got to say, Margaret, if we can end this, and I want this to end as much as anybody, but it has to.
І можу вам сказати, Путін не поважає слабкість.